Окупантів. Ми завжди пам'ятатимемо героїчний опір Збройних сил України, Національної гвардії України, а ще тероборонівців, місцевих жителів.
Все починалося у нас на дорозі коло церкви. І все. А бой почався тут у нас. У мене син був гранатометчиком. От, і він дуже хотів перший вистрілити, і він вийшло так, що він від церкви був з лівої сторони. От, дуже хотів перший вистріл, а так як, ну, з тої сторони нам, як сказали, що йшли танки, і от перший вистріл прийшов, і от після того було утеря сина. Я бігав тут, шукав його і не міг так і знайти. Тримаюся раді того, що є внук його. Треба допомагати. Пам'ятка, мені треба пам'ятка, сама основна пам'ятка хлопців, щоб не забували їх, тому що вони дійсно герої. От.
Нагороджується медаллю незламним героєм російсько-української війни Макарів посмертно Пухальський Володимир Юрійович. Прошу рідних підійти. Такою ж відзнакою нагороджується Кухарчук Михайло Зіновійович. Медаллю незламним героєм російсько-української війни Макарів нагороджується Мартинюк Олександр.
Тут на цьому місці була могила, де населення Липівки захоронили, відспівали з почестями, як українці, як справжні, по-християнськи, по-нашому, відспівали, поставили хрест. Ну, це просто для мене це був, ну, під час того, що тут були ще орки, ну, тут були ще вороги, вони зробили все для того, щоб зробити по наших традиціях. І вийшло так, що приїхали, земля зберегла їхні тіла, їх ще можна було впізнати. І оказався, з 6 чоловік оказався Михайло Кухарчук, який ми з ним разом виросли, разом, ну, однокласник мій. Пам'ятник поставили тут, на місці, де безпосередньо проходили бої. Де бої проходили, я особисто бачив, де там стояли ще розбиті БМП, як і їхні, так і наші. Так, ну, бій був потужний, так що сили були нерівні, але в загальному ну, ми все-таки вибили їх і Ну, станом на сьогоднішній день тут майорить жовто-блакитний прапор. Ну, це для нашого покоління, яке подростає, це основний приклад, це приклад мужності, приклад героїзму, приклад без незламності, мужнього духу, духу воїна, духу козака України. Що вперед до перемоги для нашого майбутнього, для майбутнього покоління це основний, говориться, ну, показ того, що ми є незламні, ми є українці, ми боронимо свою державу.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.